Це мій п'ятий день у трейдингу, і сьогодні я починаю інвестувати у крипту. Без ніяких складних книжок, без зайвих слів. Просто дії, ризик і результат. Якщо ви завжди хотіли дізнатися, як же почати, дивіться уважно, бо сьогодні ми підемо до самого кінця. Крипта — це сучасний дикий захід, тут немає правил, тут немає гарантії. Ти або ризикуєш і заробляєш, або втрачаєш повністю все. І саме це робить гру цікавою. Я вирішив, або я входжу по-справжньому, або не варто навіть тут і починати нічого. Також варто зрозуміти, криптовалюта — це не просто цифри на екрані, це свобода, це шанс бути незалежним від банків, системи і чужих правил. Тут виграють ті, хто не боїться ризикувати. Це бізнес майбутнього, і сьогодні я в цій грі. Тож прямо зараз я буду відчиняти свою першу угоду на всі гроші, які в мене є. А це, на секундочку, $300. Тож прямо зараз все вам покажу. Ну що, полетіли! Але ж, друзі, я ледь не забув, тільки до кінця цього місяця в нас діє акція. Ви можете безкоштовно потрапити до нашого VIP-каналу, в якому ми за сьогодні зробили 45 тисяч гривень по ось таким сигналам, які дають наші аналітики повністю безкоштовно. Наш торговий бот, який також кожну хвилину видає нам топові сигнали з якістю 98-99%. Наша стратегія під назвою Фрактал та наша стратегія під назвою саме Parabolic SAR. Це все разом з чатом та ще одним торговим каналом ти можеш забрати безкоштовно в коментарях під цим відосом тільки до кінця цього місяця. Посилання буде в коментарях. Тож ще бонусом до цього йде ще одна наша стратегія з сайтом, який дає сигнали. Тож вибір за тобою. Якщо тобі це цікаво, посилання буде в коментарях. Переходимо тепер до аналізу нашої першої угоди. Я буду обирати, мабуть, давайте оберемо спочатку Cardano OTC, тут гарний відсоток нашої прибутковості. І саме перше, що я хочу зробити, це розставити наші рівні. Це в нас робиться максимально просто, таким невеличким технічним аналізом. З самого початку я додав Keltner Channel, Bollinger, Ichimoku та Supertrend. Не пугайтеся, це назва наших індикаторів. І прям місінько ось отут мені потрібно розставити ось такі рівні, щоб розуміти, коли в нас соприкасається наша ціна та куди в нас буде далі зріст або падіння. Тож саме в цьому випадку ми можемо побачити, що в нас йде вже десь хвилин 40 затяжний бичий цикл, який надалі в нас дійшов до ось таких котировок майже 0,5, і я б заходив би ще далі в пробій нашої лінії супротиву, і тобто я б такий, щоб заходити донизу. І прямо зараз відчиняю нашу першу угоду. Продати на $300 донизу на одну хвилинку. Зайшов саме донизу, так як ми можемо бачити, що саме просте наш Keltner Channel, наш Bollinger та всі наші самі топові індикатори кажуть, що в нас зараз йде перевага саме з боку продавців. І ось вам рух відразу донизу. Тобто бачимо, що наш супертренд підтверджує наше падіння донизу, і далі будемо падати донизу. Тож, якщо ця угода заходить, $276 на easy я заробляю. Тож, давайте подивимося з вами на відпрацювання нашої угоди.
Ну що, друзі, ось залишається в нас 15 секунд, менше 15 секунд до кінця нашої угоди. І, як на мене, результат просто ідеальний. Тепер, після закінчення цієї угоди, у мене на балансі буде, самі зараз побачите скільки. Все просто за власним невеличким аналізом. Плюс 276 доларів чистими, і тепер в мене на балансі 576 доларів. Аналіз відпрацював себе ідеально, і, як на мене, це просто топовська можливість реально почати заробляти великі гроші. Саме зараз я буду заходити на 576 доларів. І ми з вами подивимося, що в нас далі з цього вийде, але ж зараз я максимально задоволений.
Showgirl в этом клубе просит снять очки.
Друзі, і ось наша перша угода зачинилася в ідеальний прибуточок. Тепер в мене на балансі 576 доларів. І, чесно кажучи, як на мене, це просто ідеальний результат. Типу, скажіть мені все реально, напишіть прямо зараз в коментарі, де ще можна заробляти такі гроші. В цілому, мій шлях в трейдингу в криптовалюті виявляється досить такою цікавою штукою, так як ви самі можете бачити, скільки я заробляю. Ще 5 днів тому я взагалі нічого не знав в трейдингу, взагалі від слова зовсім. Але ж зараз я маю ось такий ідеальний результат, на якому я вже зробив один ідеальний плюсик, та мій прибуток становить 576 доларів. Але це в мене тільки початок, я буду далі працювати і далі заробляти. Переходимо тепер до нашої другої угоди. Ще до нашої другої угоди я буду відчиняти її по біткоїну, і тут прямо відразу без як такового аналізу я відчиняю угоду на 576 доларів. І якщо ця угода в мене заходить, 1105 доларів буде в мене на балансі. А все максимально просто. Всі наші індикатори, в тому числі наш супертренд, Ichimoku, Keltner Channel і Bollinger Bands, можемо бачити, що він у нас складений з ось таких купи-купи-купи ліній. Я можу це все вимкнути, щоб ви не плутались. Але ж ми бачимо зародження нашого бичого циклу, на якому ми з вами і будемо заробляти гроші. Тож зараз наша угода починає надалі зростати догори, що і принесе мені топовий прибуток. Не будемо пришвидшувати, просто подивимося з вами все в реальному часі на результати нашої угоди. Поки що ми рухаємося трошки волатильно, з невеличкою корекцією, відбилися ми від котировок 23.92, але то взагалі нічого страшного, так як ми з вами просто дивимось повністю все так, як воно є. І ось нарешті починаємо ми трошки підростати, що цього ми і очікували з самого початку. Залишається в нас одна секунда і ідеальний прибуток, друзі. Я не на хвилиночку не нервував. Так, дійсно, угода в нас вийшла трошки нервова, але ж все чітко за аналізом. Плюс 1105 доларів в мене на балансі. Ось така в нас свічка, ось такий невеличкий памп, який і приніс мені ідеальний прибуток в 1000 доларів. А тепер згадайте просто мої перші частини, там де я розпочинав саме з 10 баксів. Тож, саме ось ця наша свічка і принесла мені ідеальний прибуток. Те, що ми пішли в корекцію, це абсолютна норма, так як ми торгуємо біткоін, він у нас волатильний. Коротше, друзі, так як роблю я, мабуть, не потрібно зараз робити, але ж я буду відчиняти нашу третю угоду, та ризик буде запредельний, просто максимальний. Я буду заходити на 1105 доларів на всі гроші, які в мене є.
Так як тільки так я зможу виявити та показати вам точно, чи наскільки точно працюють всі наші стратегії. Тож саме в цьому відео прямо зараз ставте лайк, підписуйтесь, і ми з вами будемо переходити вже до нашої третьої угоди. Ось отут я вже трошки нервую. І знову прямо зараз переходимо до аналізу нашої криптовалютної пари, а саме біткоін OTC. Торгуємо на чистому бітку, і прямо зараз мені потрібно також розставити наші рівні. Бачимо, що ми йдемо в такий невеличкий флет затяжний, і саме з нього, я думаю, зараз будемо шукати вихід з усієї нашої позиції, тобто ставимо нашу глобальну лінію підтримки. І давайте просто розставимо всі наші рівні, щоб розуміти. Ой, ну тут ідеально можна зараз зайти донизу, дивлячись на наш графік, ми будемо відбиватися звідси і на хвилину заходимо донизу. На 1105 доларів, друзі, я відчиняю нашу угоду на пониження, так як всі локальні точки в нас з боку покупців закінчилися, і ми заходимо донизу саме на всю котлету. І тепер давайте будемо дивитися, що в нас з цього вийде. Ось така ситуація в нас зараз на ринку. Ну що, друзі, ось у нас залишається лише 10 секунд до кінця нашої угоди. Типу, ось так ми йшли до цього моменту. І просто подивіться, весь час ми йшли до гори, але ж все одно наш ідеальний аналіз відпрацював себе на 100%. І тепер в мене на балансі 2200 доларів, 2121 доларів, 2121 долар. І просто подивіться, друзі, це була така локальна в нас важлива точка, тут або все, або нічого, але ж нервував я вже не так, я нервую, так як зайшли ми ось тут, де я обвів, і після цього ми пішли до гори. Казалось би, що все, варіантів немає, але ж далі все одно дам донизу до точки, якої я ставив всі наші рівні, які виглядали в нас ось отак. Ідеальний прибуток, додати більше немає чого, на балансі 2000 баксів, починав з 10. Друзі, як на мене, результат цієї сесії просто ідеальний. Але якщо ви думали, що це все, ні, це знову тільки початок. Прямо зараз на всі кошти, а саме на 2100 доларів, я на 2000 баксів відчиняю нашу угоду за нашим новим індикатором, який ви зараз можете бачити на нашому екрані. Але ж у вас тут блюр, так як я на ютубі не хочу це все показувати, я натискаю в напрям того, що сказав мені наш новий індикатор. І йо-моє, друзі, це просто ідеальне відпрацювання цієї угоди. Якщо ви хочете подивитися це все, боже, безкоштовно показую вам все, посилання в коментарях або QR був на акції, забирайте це все, друзі, використовуйте. А в мене на балансі вже буде зараз 4000 доларів. Ідеально йде наша угода, друзі.
Тож в цілому не знаю, що вам ще сказати. Я всіх дуже кохаю, дякую, що ви подивилися цей відос. Ставте лайки, підписуйтесь, а наша угода ідеально фіксується в плюсик. Забирайте цю стратегію вже в коментарях, а зараз переходимо до висновків. Ну що, друзі, п'ятий день показав мені одне. Крипта — це не іграшки. Тут або ти входиш з головою, або навіть не пробуй. Але ж завдяки нашим стратегіям результат просто ідеальний. Але ж ось коли ти робиш перший крок, назад дороги вже немає. А я буду продовжувати, і далі буде ще більше ризику, більше дій, більше перемог. Та це лише початок. Спросите мені, чому кроку назад дороги назад немає? Тому що ти просто потім не зможеш без таких великих грошей, як тут.